Це канал Прості рецепти. Сьогодні я спробувала приготувати голландський соус. Своїм досвідом я ділюсь з вами. Можливо, не ідеально, я не професіонал, тому не судіть дуже строго. В миску я розбила два жовтки, які я попередньо відокремила, сік лимона додала з водою і все це збила до однорідності, поки маса трохи не посвітлішала. Попередньо я підготувала каструлю з водою, це буде водяна баня, розтоплене вершкове масло і каструлю з холодною водою, для того, щоб охолодити соус, якщо раптом почнуть е, згортатися жовтки. Отже, ставимо жовтки на водяну баню, постійно помішуючи, починаємо вводити вершкове масло. Вершкове масло вводите поступово невеликою струйкою. І робите так ваш соус, постійно помішуючи, бачите, якщо треба, трохи охолодили, на пару секунд занурили і повертаємо знову на водяну баню, продовжуємо збивати, вливаючи наше вершкове масло. В кінці додати дрібку солі і, в принципі, ваш соус готовий. Я перевіряла готовність ложкою, або дивіться на консистенцію, він має бути як сметана вже такий, не дуже густий і не рідкий, як вода. Коли знімете з вогню, він у вас ще трохи більше загусне. Подавати його слід теплим. Ось так я його перевірила, нічого не розбіглось, не розтеклось, соус готовий. Чудово смакує з рибою або з яйцями пашот, що я і зробила на сніданок. Рецепт яєць я незабаром викладу, тому не забудьте підписатись і поставити лайк.